Усім доброго ранку, я вас вітаю на своєму каналі. Друзі, сьогоднішній день починаю з походу до лікаря. Якщо хтось вам скаже, що видаливши щитовидну залозу і ви будете жити краще, як до цього, не вірте нікому. Імунітет ноль. Я вже місяць не можу викарабкатися з віруса. Місяць лікуюся і вилікуватися не можу. Так що йду уже на контрольну перевірку. Антибіотики мені не призначали, тому що впали лейкоцити. Боремося якось, боремося за допомогою гормонів. І сьогодні у мене спланований плідний день, так що спробуємо прожити його разом. Весна на дворі вступає в свої права, хоч похмуро і дощик, але вона не здається і не здаємося ми, так що вперед до перемоги.
Ну що, друзі, я вже вдома. Півдня я провела в лікарні і в результаті по телефону з лікарем своїм зустрілися, продовжив мені лікування. Бронхіт – це не смерть. Значить, вколола я ще дексаметазон, подихаю і надію, що все буде добре. Стан мій набагато покращився вже. Так що доліковуємося, готуємося до вихідних і живемо. А сьогодні на порядку денному у нас сімейна вечеря з друзями. Ми придбали молочне ягнятко, якраз пора окоту овець. І це раз у рік ми таке готуємо. Ми не дуже добре це вміємо робити. І рецептом з вами я ділитися не буду, але покажу, як я його готую, що з цього виходить і з чим ми його будемо їсти. Ось таке ми придбали молоденьке молочне ягнятко.
Тут десь три кілограма і триста грам. Я його вимочила, порізала, перед тим вимочила, я його вже витягнула, промила, зараз ще раз промию у проточній воді і поставлю просто варити воду. Добавлю листочок, лавровий перець горошком, цибулину, посолю і зварю до готовності. Я його розрізала ножем, без всяких зусиль, ягнятко молоденьке, так що, я думаю, воно варитися буде до години, не більше. І так, м'ясо моє закипіло, я його прикрутила на дуже повільний вогонь, зібрала уже з нього цю таку піночку, ще буду трошки підзбирувати і нехай вариться до готовності. Бульйон їсти ми е, не будемо і не будемо його нікуди використовувати. Не тому, що ми такі незаощадливі, не, ми просто його не їмо. Ми не знаємо, як і з чим його їсти. І поки вариться м'ясо, тут у мене чимало цибулі, я таких п'ять гарних цибулин порізала не дуже дрібно, но і не крупно. І підсмажую у олійці. Спробую додати ще дрібку цукру, щоб закарамелізувалася цибуля, а поки що нехай тушкується. Цибулю я трошки посолила, поперчила і, і зовсім трішечки посиплю цукром. Зараз ще протушкую і відставлю, нехай чекає свого часу. І так, друзі, хвилин, мабуть, тридцять п'ять-сорок я проварила м'ясо смачне, запашне, гарно відстає уже від кісточки. Я спробувала смачно, я його зараз буду відбирати і обсмажувати трошки на олії, так, щоб Трошечки від, е, випарувалася рідина. Подивіться, як воно розпадається. Ой, це взагалі смакота. Обсмажу лиш зовсім, щоби був такий колір, скоринка, щоби з'явилася. Зараз решту з каструлі витягну, щоб стекло, і буду обсмажувати. І так, перша сковородка в мене обжарена. Дивіться, яке воно гарне, це м'ясо. Я трошечки його приперчила, пересипаю смаженою цибулею. І так буду продовжувати, поки не обсмажу все м'ясо. Обсмажила, друзі, і повернула назад у цю велику її <clears throat> каструлю. Та виявилась замала, мені незручно. Зараз я його трошки перекину, щоб перемішалося. Добавила кілька зубчиків чесника, меленого перцю і більше ніяких приправ додавати не буду. Ну і зараз так трошечки від цибулі промию бульйоном сковорідку, влью, ну, грам сто п'ятдесят бульйону. І на маленький вогонь, хай хвилин п'ять протушкується, щоби спеціями пройшло все м'ясо. Ось і ягнятко готове до споживання буде. Ну ось, друзі, і все. Ягнятко наше готове парує, від кісточок відстає. Запах неймовірний. Признаюсь, я шматочок скуштувала. Дуже смачно. Дієтично. Не знаю наскільки, тому що це дуже молоденьке ягнятко, але ми знаємо, що баранина це дуже корисно. Так що готуємось вечеряти, мабуть, з мамалигою. Ну, а вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Діліться, хто як готує молоді ягнята, чи не готує. Усім до побачення і до зустрічі у наступному відео. Усім мирної ночі і якнайшвидшої нам перемоги. Усім пока-пока!